Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 1 травня, 1163 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після перерви росіяни знову пустили іранські мопеди на Одесу. Як завжди, в морі накопичуються декілька десятків, і все це летить на Одесу. На жаль, знову в місті прильоти по багатоповерхівкам в різних районах міста. Двоє людей загинуло. Були прямі влучання шахедів в багатоповерхівки. Багато травмованих і серйозні руйнування в місті. Також ще ж декілька шахедів летіли на південь області, кудись в район острова Зміїний. Туди ж сьогодні зранку росіяни запустили ще й балістичну ракету. Загалом росіяни минулої доби запустили аж 170 дронів. 74 з них збито, 68 подавлено ребом. Ще також росіяни запустили 5 балістичних ракет, одну з них по Одещині, решту на схід України. На жаль, жодного збиття там немає. На Миколаївщині без збиттів та прильотів шахедів, наче вони сюди геть не залітали. Ну, як завжди, тут атаки в районі Очакова FPV дронами. Пошкоджені будинки, різна інфраструктура в селах. На щастя, постраждалих цивільних немає. На Херсонщині теж, як завжди, російські обстріли. Без загиблих, двоє травмованих людей. Як завжди, закидуємо на помсту росіянам. Дякую.